Всім привіт, вітаю на каналі, та тема сьогоднішнього відео — це швидкий старт на сервері quantrp. Для початку нам потрібно створити якогось красення по типу Білі-Вілі. Вибирайте зовнішність за смаком та в розділі одяг не забувайте йому знайти якийсь чудовий лук, щоб ви не світили голим задом по сервері. Далі респавнитесь на сервері, роздивляєтесь красиві околиці міста та швиденько заходите у розділ квестів. Перший вам не потрібен, ми ж сюди не працювати прийшли. Знаходимо квест знайомство з банкоматом та натискаємо розпочати. Підходимо до нього та спочатку закидаємо гроші, та потім знімаємо. За таку важку роботу ви отримаєте винагороду у вигляді півтори тисячі місцевої валюти. Забираємо винагороду та далі беремо квест «Час підкріпитися». Знаходимо на мапі магазин двадцять три на шість та тицяємо маркер на нього. Підходимо до місцевого конюха та беремо у нього велосипед. Заводимо його кнопкою G та контрол підлогу.
Was wollen wir trinken? Sieben Tage lang, was wollen wir trinken? So ein Durst. Was wollen wir trinken? Sieben Tage lang, was wollen wir trinken? So ein Durst.
По дорозі не забуваємо підлутати місцеві скарби, виручка яких нам знадобиться у подальших подвигах.
Nope.
<laughs> Yeah, boy.
Nine.
Seven hours later.
Переїжджаємо на район та у місцевій таверні купуємо провізію у вигляді шоколадки та замість мінералки бургер. Ну, ви зрозуміли, я думаю. Після чого з'їдаєте шаурму та отримуєте подяку у вигляді двох тисяч тенге. Наступна пригода буде не відходячи від каси. Забираєте винагороду та обираєте квест «Активація телефону», щоб бути з однокласниками на зв'язку. Після чого підходите до Глорії та за скромну суму берете в неї сім-карту. Далі берете квест початкової ліцензії та їдете до місцевого бариги, щоб продати добро, знайдене у смітниках. Відкриваєте телефон, джі пі ес, заробіток та скупче хламу. По приїзду продаєте йому весь мотлох та газуєте далі в автошколу. Знайти її можна теж в телефоні. Проїжджаєте всі мітки за п'ять хвилин та отримуєте посвідчення водія. Воно потрібне для того, щоб керувати гужовим транспортом та щоб місцеві вартові не брали з вас плату у вигляді шоколадок. У жовтих конусах зображені стрілочки, вони там для того, щоб ви знали, куди їхати далі та не проїхали повороти. Після фінішу знову підходимо до Бріани та вже за дві тисячі юанів проходимо все те саме, тільки на мотоциклі три.
Після завершення цікавого контенту дістаєте телефон та викликаєте таксі. Отримуєте п'ять тисяч песо за непосильну роботу та прямуєте до місцевої ратуші. На мапі вона зображена прапорцем.
Seven hours later.
Заходите всередину та у Марії берете бланк для заповнення своїми даними. Записали та отримали плюс два місяці до пенсії. Тепер вітаю, ви вже проживаєте два роки у штаті. Забрали винагороду у квестах та при виході відкрили телефон. А тепер слухаємо уважно. Зайшли у промокод та все великими літерами написали I Q KoLiBRi. Залутали п'ятдесят тисяч рупіїв та плюс один рік проживання у штаті. А саме головне це те, що ви отримали респект від мене. Це все діло засняли та скинули мені у Discord. Коли прочитаю, накину ще плюс п'ятнадцять тисяч франків свого гаманця. Все, коли підняли фінансів, то наступна зупинка — це найближчий магазин амуніції. По приїзду туди знаходимо будь-якого гравця та говоримо йому «Hello, I'm street photographer, can you sell me gun, please?» Купуємо у нього будь-яку зброю, патрони можете купити і самі, там ліцензія не потрібна. Після того, як купили, відкриваєте квести, знаходите у розділі «Святкові», «Ходячі мертвяки», берете його та відправляєтесь на червоний круг. По приїзду туди вам потрібно убити всіх зомбі, їх там буде п'ятдесят по всьому радіусі круга. Знайдіть усіх та вбийте одним пострілом у голову. Краще вилізайте на гроби чи на машини, щоб вони вас не дістали. Після того, як ви потренували навики стрільби, залишається найголовніше – чекати наступного спавна, щоб вбити ще п'ятдесят штук. Години спавна – це п'ять ранку, дванадцять п'ятнадцять та дев'ятнадцять п'ятнадцять. Ну а що, треба зачекати. Можете поки мої минулі відео на каналі подивитися, там трошки контенту є. Після респавна знову приходимо туди та добиваємо ще п'ятдесят штук. Після того, як ви вже прокачали стрільбу до максимального рівня ящера, заходимо та забираємо довгоочікувану нагороду у вигляді п'ятдесят тисяч фунтів та сокири. Ну ось і все, за такий короткий проміжок часу ви отримали немало катів та зброю. На цьому у мене все, зараз вставлю красивий ендінг, а ви поставте красивий лайк. Бо я думаю, що ви згодні, що некрасиво, коли відео закінчується на самому